І останнє запитання, теж цікаво почути вашу думку, скільки нам обходиться один день війни з Росією? Можливо, ви рахували або є якісь цифри?
А ми не можемо це порахувати сьогодні, тому що велика, виходячи лише з того, що там є з публічної інформації, тому що велика частина видатків, вона засекречена, і ви ж не зможете порахувати лише утримання солдата, виплати на там, премії, зарплат тощо. У вас дуже багато супутніх процесів, які коштують державі величезних коштів. І, на жаль, велика частина, лева частина цих коштів йде не на забезпечення національної безпеки, а йде комусь до кишені.
Але ви для себе ці цифри розумієте?
Я розумію, але, мабуть, буде некоректно зараз казати їх в ефір. На жаль, це дуже великі цифри, які ми не можемо з вами сьогодні адекватно порахувати. Якщо ми візьмемо дефіцит бюджету, про який сьогодні говорили, 52% – це якраз там більше з 3 мільярдів, більше з 3 трильйонів іде на потребу сектору безпеки і оборони, всього сектору безпеки і оборони. Але навіть якщо ви цю цифру поділите на 365 днів, ви не отримаєте адекватної суми, скільки обходиться один день війни. Він буде більше.